12 4 14.
З вигуками та плакатами в руках тернополяни протестують проти закону щодо НАБУ та САП, який вчора ухвалила Верховна Рада України. За нашими підрахунками, до акції долучилося близько 300 тернополян.
Ми прийшли висловити свій протест проти законопроекту 12414, тому що ми вважаємо його відверто поганим, шкідливим. Він шкодить інтересам української держави та нації, тим, що він підпорядковує антикорупційні органи Генпрокуратурі, по факту знищуючи повністю всю їхню суть та логіку цих структур.
Я гадаю, що закон 12414 – це спроба зробити інституції, які здійснюють антикорупційну діяльність, просто ручними, тобто це буквально ліквідація їхнього прямого призначення бути незалежними. І те, що і вчора, і сьогодні, зокрема, молоді люди виходять, це дуже гарно, бо, як і написано у мене на плакаті, ми не хочемо повернутися в реалії 2013 року, тому що це не лише про НАБУ чи САП, це загалом про те, що ми не хочемо свавілля.
Окрім тернополян, до акції долучились також жителі інших областей. Серед них люди з Миколаївщини.
На жаль, цей законопроект позбавляє нас реальної можливості зайти до Європи з високо піднятими головами, як правова держава, як держава, в якій явні демократичні зміни. На жаль, повна втрата самостійності НАБУ – це удар по демократії.
Вчора всі чекали вечірнє звернення Зеленського традиційне, і, звісно, його фраза, яка мені сподобалась найбільше, що це боротьба з російськими впливами. Яка може бути боротьба з російськими впливами, коли половина людей, які проголосували вчора за ці правки, вони мають проросійські погляди, будемо відвертими.
Сьогодні після сесії обласної ради голова Тернопільської облради Богдан Бутковський висловив свою думку щодо вчорашньої акції протесту.
Вийшло якихось 10 студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну.
Тернополянин Петро Пановик відповів на коментар голови обласної ради так.
Я не думаю, що тут, в принципі, є хтось проплачений. Якщо згадати Євромайдан, він так само починався зі студентів, яким так само ніхто не платив. І те, що вчора було лише 10 людей, це питання координації. Сьогодні людей значно більше.
Нагадую, така акція в Тернополі проходить вдруге. Вчора протестували 30 людей. Софія Перчишин, Андрій Міц, Богдана Савицька, Суспільне новини Тернопіль.